Американські ракети в обмін на швидкий мир. Без якої зброї ризикує залишитися Україна?
Крім літаків, <clears throat> у нас величезна кількість іншого американського.
Скільки витримає снарядний голод наша протиповітряна оборона?
А наше ППО буде сильно проряджене.
Та чи є альтернатива американській зброї, аби нам вистояти у війні з Росією?
Ні, не все пропало.
У небі над Сумщиною здіймається український F-16 для атаки російських позицій на кордоні. На його перехоплення росіяни піднімають один із своїх надсучасніших винищувачів Су-35. За кілька сот кілометрів його помічає шведський летючий радар. І миттєво передає координати нашому пілоту. Лічені хвилини, і цю дуель вперше в історії виграє українська пташка, назавжди залишаючи в полях Курщини залишки надсучасного російського винищувача. І таких переможних повітряних дуелей могло би бути десятки, якби не брак дорогих ракет. Бо F-16 нині працюють не просто як винищувачі. Вони беруть на себе роль повітряного щита, відбиваючи ракетні атаки на українські міста.
За нічну пору доби ми випускали по 45 ракет тільки з одної локації.
Але таких вильотів може стати в рази менше. Чутки немов дим поповзли коридорами Вашингтона про повне чи часткове згортання військової підтримки. Словом, або Київ швидко погодиться на фактично капітуляційний мирний план, або США перекриють Європі доступ до ракет і систем ППО для України.
Штати все ще надсилають або продають велику кількість зброї НАТО.
Still sending or selling a big amount of weapons to NATO. We cannot do that forever.
Ми не можемо робити це вічно.
Тому питання, яке висить у повітрі, а що якщо дійсно американці в одну мить приберуть плече, і Україна залишиться без зброї, що тримає наш щит?
Не все пропало, але будуть, звісно, дуже неприємні моменти.
І якщо зі снарядами для артилерії сьогодні не все так погано,
Україна сама виробляє артилерійські системи натівського стандарту.
то захист неба тримається переважно на американських ракетах.
Для нас найбільшу загрозу зараз несуть повітряні удари Російської Федерації. Це шахеди, це крилаті ракети, це балістичні ракети.
Достатньо лише кількох днів затримки озброєння, і F-16 уже не вирушить полювати на цілі біля кордону. Його залишать у небі як щит, готуючи до відбиття нового ракетного шквалу. Запасних варіантів майже немає. Перші борти шведських «Гріпен» прибудуть тільки наступного року. Приблизно така ж сама ситуація із французькими «Рафалями».
Трохи оптимістичніша, здавалося би, ситуація із французьким «Міражем 2000», який ефективно працює по ворожих літаках, гелікоптерах, шахедах та крилатих ракетах. І високоточні ракети на ньому не американські, а французькі.
Ракета Magic 2, вона дуже ефективно себе проявила, показує. Вона майже 100% має збиття.
Але тут інша проблема. Французьких бортів у нашому небі мінімум, і замінити ними американську допомогу наразі теж неможливо. Збивати російські ракети буде важко і наземним системам ППО, особливо проти балістики. Кінжали, іскандери чи точки У складно виявити і майже нереально збити. Та Петріот показав, можливо, якщо достатньо ракет. Саме ці американські зенітно-ракетні комплекси врятували і продовжують рятувати Київ, Харків чи Одесу від суцільної розрухи.
В світі ракети виробляють декілька країн, крім США, це Саудівська Аравія, Японія і зараз Німеччина налагоджує виробництво ракет для Петріот. Але це перспектива доволі далека.
Та чи існує взагалі бодай якийсь родич Петріота, який, якщо США справді відмовляться, зможе перехоплювати російську балістику в українському небі?
В Європі є такі системи, які претендують на подібну роль, це SAMP/T, франко-італійська система, але проблема в тому, що вони дуже повільно виробляються.
Серед військових немає одностайності щодо того, наскільки SAMP/T може конкурувати з Петріот у перехопленні балістики, але вирішальним є не лише рівень технологій, а й щільність розміщення комплексів. І саме цей фактор стає для України критичним.
Одна чи дві батареї передавалися і доволі обмежена кількість ракет до них. Таку кількість, яку нам треба, можуть виробляти виключно США.
Європейці чесні у приватних розмовах. Петріот не замінити ні франко-італійськими SAMP/T, ні німецькими IRIS-T. Жодна система не бере балістику на таких швидкостях аж так ефективно.
Петріоти розлітаються як гарячі пиріжки, тому що немає об'єктивної альтернативи наразі.
Критична ситуація у разі зупинки американської зброї може статися і на самому передку, і стосується вона добре зарекомендованих на фронті хаймарсів. Ось так точні удари по ворожих складах на Херсонщині зламали логістику на правому березі Дніпра, а постійний вогневий контроль над Антонівським мостом та іншими переправами дозволили ЗСУ витіснити загарбників із Херсона.
Одна, єдина, соборна Україна!
Втім, аналоги хаймерсів у Європі є, але є і суттєвий нюанс.
Марс-2 німецький, але це, по суті, це модернізований Хаймарс. І саме головне, ракети, знов-таки, тільки виключно американського виробництва до нього є.
Далі іще більше. У Вашингтоні нібито розглядають не просто зупинку постачання зброї, а й обмеження для України у доступі до розвідданих. Саме ці дані допомагають дронам знаходити російські пускові установки та склади ракет у глибині ворога.
Порівняти, наприклад, супутникове військове Угрупування США з тим, що є у Європи, просто неможливо. Різниця там порядки. Тобто лише там Франція має обмежені супутникові власні можливості.
Та постає інше питання: як усю цю турбулентність переживає Європа, яка й фінансує значну частину американських поставок, і чи готова вона нарешті перейти на власні військові колії?
Значна частина європейських країн почала роздумувати, чи потрібен такий союзник і чи потрібен нам такий постачальник, якщо ти починаєш гратися з такими поняттями, як ми тобі не будемо поставляти розвіддані, ми тобі припинимо обслуговування систем РЕБ для літаків.
Німеччина нервує і збільшує виробництво зброї. Італія мовчить, але списки закупівель переглядає. Данія вже замість Петріота замовляє САМПТІ, а Португалія раптово скасовує закупівлю американських винищувачів.
В ході попередніх спроб тиску на Україну всього-навсього на тиждень Сполучені Штати припинили обслуговування деяких систем F-16. В результаті Португалія відразу відмовилась від закупівлі F-35.
Європа, бачачи цю непевність, уперше за десятиліття всерйоз готується до сценарію, в якому без США їй доведеться відповідати на загрози самостійно. Вона нарешті прокинулася і на швидкоруч починає створювати власні аналоги американського озброєння.
Парад просто ракетних програм у Європі почався. Всі хочуть власні балістичні ракети, всі хочуть власні крилаті ракети, не томагавки, про це заявили там Нідерланди, Швеція, Франція зараз заявляє вже балістичні ракети середньої дальності, британці ведуть два проекти, німці з норвегами.
Водночас зрозуміло, без американської підтримки стримати агресора набагато важче. Кожна затримка ракет для ППО – це нові жертви. І хоча риторика з Вашингтона іноді різка, там все ще пам'ятають, хто союзник, а хто агресор.
Це в основному стосується, звісно, європейських зараз країн, тобто європейські країни зараз несуть фінансовий та матеріальний тягар допомоги Україні. Сполучені Штати є продавцем зброї в цьому плані.
Тож експерти припускають, насправді Америка лише випробовує нерви союзників і України, бо їй і економічно, і репутаційно невигідна зупинка продажу зброї.
Для Штатів це означає втрату ринків.
А поки тривають торги у високих кабінетах, українські солдати воюють тим, що є, і доводять, навіть так звану другу армію світу можна стримувати. Їхній бій – це спроба виграти час, щоб політичні ігри не коштували життя українців. Віталій Афанасієнко, «Факти тижня» ICTV, Єдині новини.
Підписуйтесь на YouTube канал «Факти тижня». Нас тут уже понад 600 тисяч глядачів, людей, які хочуть розуміти, що відбувається зараз і чого чекати далі.
План без миру. Перша реакція Путіна.
Хто злив у пресу таємні розмови Віткофа з Кремлем і як він продавав Україну росіянам?
Поставили подглядывать, а они подслушивают.
Міжнародний скандал, що переплутав всі карти.
Путін просто навалив Трампу на голову купу гною.
Хто веде тіньову партію?
Питання знаходиться в підвішеному стані.
І чи є шанс закінчити війну до Нового року?
Украинский флаг, бронированный автомобиль. И тут вот такая вот стена.
Охайний будиночок з українським прапором. Це посольство України в Киргизстані. Цього тижня перед ним несподівано виросла стіна. Величезний лед-екран відділив наше представництво від президентського палацу, що прямо навпроти. Чому? Бо там приймали Путіна. Після зустрічі ОДКБ російський диктатор вийшов до російської ж преси, яку сюди спеціально завезли, і вперше заговорив про нинішній мирний план. Розпочав з погроз.
Войска Украины уйдут из занимаемых ими территорий, вот тогда и прекратятся боевые действия. Не уйдут, мы добьемся этого вооруженным путем.
Далі перейшов до вигадування успіхів на фронті.
В Комсомольске внутри города идут боевые действия. И уже значительное количество зданий освобождено нашими войсками. И продвижение идет дальше.
На Донбасі такого міста немає. Можливо, російський диктатор мав на увазі Покровськ, може, Костянтинівку. Яскраве свідчення рівня мислення та обізнаності головнокомандувача Другої армії світу.
Ничего пока не известно.
Загалом реакція Путіна на мирний план дуже показова, особливо після грандіозного скандалу з плівками Віткофа, що вибухнув навколо переговорів цього тижня. Стенограма Блумбергу буквально підриває інформпростір. Тут Віткоф консультує головного помічника Путіна з питань зовнішньої політики Ушакова, як здобути прихильність Трампа. Конкретно радить, що говорити американському президенту.
Я б зробив цей дзвінок і просто повторив, що ви вітаєте президента з цим досягненням, що ви його підтримали, що ви поважаєте його як людину миру.
А на іншій плівці Ушаков домовляється зі ще одним путінським переговорником Дмитрієвим, що той передасть американцям документ, в якому, очевидно, викладені російські забаганки. Неформально. Американцям треба лише підредагувати документ і видати за свій. Та коли цією інформаційною бомбою кидають у Дональда Трампа, він ухиляється і видає. Віткоф готував росіян. А що тут такого?
Ні, я цього не чув, але це ж звичайна річ, бо він має продати це Україні, має продати Україну Росії. Ось що робить укладач угод. Він має сказати: дивіться, вони цього хочуть, ви повинні переконати їх у цьому. Це стандартна форма переговорів.
Ба більше, Трамп знову посилає Віткофа до Москви на наступному тижні обговорювати так званий мирний план.
Та Пастернака не читав, но осуждаю, да? Ну, я не бачив ці плівки, але типу все окей.
Та чи окей насправді і що ховається за удаваною байдужістю?
Просто ці плівки його зараз поставили в таку ситуацію, що будь-які його заяви про якесь сприяння Путіну будуть сприйматися як доказ того, що Віткофф прямо впливає на президента, а Віткофф є агентом Російської Федерації.
Ось The Guardian публікує статтю зі світлиною спецпредставника американського президента і підписом «Зрадник». У лапках, але красномовно. І далі найважливіше питання – хто злив плівки і навіщо? Адже очевидно, коли ставки настільки високі і така кількість зацікавлених, витік не міг бути випадковістю. Перша версія – розмови слухали самі американці. Можливо, аби показати, хто головний на дипломатичній шахівниці. Подейкують, у Вашингтоні кулуарно змагаються дві команди. Віце-президента Венса із більш проросійськими поглядами, до неї якраз відносять Віткофа, і нового переговорника, міністра армії США Дена Дріскола, що, ймовірно, замінить Кіта Келлога.
They've never had to defend their homeland.
І другий табір – Марко Рубіо, що має більш помірковані погляди, підтримує санкції проти Росії та, схоже, не розділяє ультимативні вимоги до України.
The Ukrainian side, including our Secretary of the Army and others.
Отже, за витоком могло стояти внутрішнє протистояння між про- та антиросійською лініями.
Запись эту слили ровно те, кто не хотел бы реализации подобного плана, подобного сценария. То есть это те, кто хотел бы, видимо, скомпрометировать вот подобные предложения, которые, ну, точно не в интересах Украины.
Чи могли записи отримати і оприлюднити європейські спецслужби? Гіпотетично так, бо ж план, запропонований Вашингтоном Москвою, явно суперечив лінії Брюсселю, а ЄС має особистий безпековий інтерес.
Якщо Путіна не зупинити, він не зупиниться. Правду кажучи, неконтрольована агресія породжує лише ще більше агресії.
Та найімовірніша версія, на думку наших експертів, за Віткофгейтом стоїть Москва.
Вообще-то это уголовное наказание подслушивать, у нас во всяком случае. Подслушивать нельзя. Поставили подглядывать, а они подслушивают.
Як відомо, КДБшники колишніми не бувають.
Динамика положительная по всем.
І на цьому Путін знається дуже добре.
Вот мы сейчас объясню, что правило сразу после окончания всех мероприятий по господину Виткофф, судя по всему, создать какие-то условия, да.
Видно, як повеселішав, щойно мова зайшла про прослушку. І жодного смутку через викриття кремлівських вух чи підставу американського друга Стіва.
Плівки Віткоффа були злиті Російською Федерацією, і їхня головна ціль – посилити хаотизацію політичних процесів всередині Сполучених Штатів Америки і таким чином зірвати на сьогоднішній момент переговори і, можливо, навіть підписання якогось договору, але чужими руками.
На користь цієї версії є непрямий доказ. Після витоку американці відразу назвали плівки фейком, а росіяни – ні.
Где фигурирует якобы ваш телефонный разговор с Уиткоффом, ваш разговор с Дмитриевым.
Я с Уиткоффом часто разговариваю. Суть разговоров, они закрытый характер носят, я не комментирую.
Та зрештою Москва зацікавлена показати внутрішній аудиторії, як м'яко стелять американці.
Если мы берем российское информационное пространство, то любые контакты с Соединенными Штатами Америки, неважно, кто там чего говорит, да, они важны, их важно показывать для того, чтобы демонстрировать отсутствие какой-либо там изоляции.
Але до чого призвів злив? Щонайменше американський президент, який був впевнений, що тримає процес під контролем, сів у калюжу.
Трамп опинився в такому шпагаті. Тут, дивіться, людина, будучи спецпредставником, фактично надає консультації іноземному агенту, бо Ушаков – це іноземний агент за класифікацією їхнього закону про іноземних агентів, надає консультації, як впливати на президента Сполучених Штатів.
І це серйозний удар вже по іміджу 47-го президента США, що й без того має чимало внутрішніх проблем: падіння рейтингів, конкуренція у республіканській партії, тінь від скандалу Епштейна.
Треба розуміти, що внутрішня кухня американська буде достатньо серйозно бурлити і буде іще одне джерело напруги всередині американського політику.
За що Білий дім може і відповісти Кремлю? Методи давно відомі.
И вдруг Соединенные Штаты объявляют о введении санкций против двух наших нефтяных компаний. Это в связи с чем? Я вам честно говорю, я даже не понял, а что происходит?
Санкції вже дали перші результати, але поки вони не зробили погоди. Однак є висока ймовірність їхнього посилення.
Очевидно, Віткофф повинен передати росіянам від Трампа, що якщо вони не підуть на певні поступки, то санкційний тиск буде тільки посилюватися. І Трамп, в принципі, вже дав це зрозуміти. Ліндсі Грем зробив заяву про те, що є зелене світло для того, щоб приймати відповідні закони в Конгресі.
Та найголовніше, що зараз хвилює нас, це доля мирного плану. Чи змусять США Росію змінити вимоги щодо територій, кількості нашого війська та визначення зовнішньополітичного курсу?
Женевську версію Москва поки що відкидала. Категорична заява російського диктатора щодо закінчення бойових дій лише після виходу українських військ з Донбасу теж не додає оптимізму.
Він фактично публічно сказав про те, що питання території він не хоче вирішувати з Україною, він збирається це вирішувати з США і якимись іншими країнами. Що саме по собі тупо, тому що він підриває повністю суб'єктність України. При цьому, чому це тупо виглядає? Він каже, нам підходить отой план, який був першопочатковий, з 28 пунктів. А я нагадаю, що перший пункт того плану – суверенітет України буде збережено.
Максималістські вимоги Путіна можуть бути традиційною грою на підняття ставок. Москва хоче вести у переговорному танго, але їй цього щонайменше не дадуть європейці.
Ключова буде позиція Європейського Союзу. Європейці вимагають гарантій безпеки для себе, ну і з тим, щоб потім з'явилися відповідно гарантії для України.
Поки гарантії безпеки ще не визначені, Україна разом із Європою мусить уважно стежити за руками, бо ж росіяни знову грають в наперстки.
Чи буде мир, залежить не від погроз Росії, не від того, які там ультиматуми звучать, а від того, які умови забезпечить світ, щоб не можна було продовжувати цю агресію.
План з 19 пунктів Росії передали, і Росія його офіційно прийняла. І тому Росія повинна якось офіційно на нього відреагувати. Зроблять вони це не раніше, ніж на наступному тижні. І отут, до речі, цікавий момент, якщо Росія скаже, що нас це не влаштовує, вони повинні будуть запропонувати свій план і підписатися під нього.
Після відставки Андрія Єрмака, що також був головним переговорником, до США поїхала наша оновлена делегація на чолі з Рустемом Умєровим, до якої увійшли перший заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця, заступник Буданова та інші силовики і дипломати. Говорять зі Стівом Віткофом, Марко Рубіо і зятем Трампа Джаредом Кушнером. Цей візит має привідкрити завісу, що насправді пропонує Вашингтон. І злив плівок Віткофа, кадрові зміни в Україні та категоричні заяви Путіна, що йдуть у розріз з обіцянками Трампа, можуть переформатувати і рамки мирної угоди. Наскільки і в чий бік, ми дізнаємося у найближчий тиждень. Алла Чиж, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.